Просто, доступно, якісно. Криворізький центр надання адміністративних послуг «Віза» не лише продовжує працювати, а й відновлює дію сервісів, які були на паузі через ковідний карантин. Відтак, до центрального офісу ЦНАПу, аби оформити картку криворіжця для отримання допомоги від міста та обліку проїзду у транспорті, звернулася Наталія Михайлівна. Цей візит для пенсіонерки перший та вдалий.
Допомогу отримала, роз'яснення отримала, все задовільно. У мене питань немає. Я поки що звернулася тільки за карткою криворіжця. Ну, як там обслужили, так як треба, то і взагалі <laughs> всім так же обслуговують добре.
Наразі у головному офісі центру «Віза» прийом клієнтів вже здійснюють дванадцять міських служб. Одна з них – Кривбасводоканал. З моменту скасування карантину у липні до фахівців уже надійшли тридцять шість звернень, переважна більшість з яких стосується оформлення технічної документації. Загалом же тут можна отримати повний спектр послуг водоканалу.
Консультації з отримання технічної документації, оформлення договорів на підключення централізованого водопостачання або водовідведення, і всі інші питання. Окрім консультацій, спеціалісти прийматимуть від мешканців паперові заяви з будь-яких питань, але звертаємо вашу увагу, що для отримання письмової відповіді в заяві обов'язково необхідно вказати контактний номер телефону та адресу. Сподіваємось на плідну співпрацю.
У цьому ж приміщенні розташувалися й інші служби та представництва міських управлінь: інспекція з благоустрою, відділ з питань реклами, департамент розвитку інфраструктури міста тощо. Можна звернутися і до фахівців нещодавно створеного товариства «Газорозподільні мережі України».
Тут спектр невеликий, але ну, такий глобальний. Я надаю консультації по газифікації, реконструкції системи газопостачання населенню, для населення. Також ми розглядаємо і погоджуємо топосйомки об'єктів. Наразі це все, те, що в візі. В подальшому, можливо, розширимо.
Наразі ці сервіси доступні у головному офісі центру «Віза». Графік прийому клієнтів наступний.
шостого липня щочетверга з восьмої до п'ятнадцятої тридцяти в приміщенні головного офісу центру на площі Молодіжній один здійснюють прийом представники дванадцяти служб. Суб'єкти господарювання та підприємці активно звертаються для отримання консультацій, роз'яснень, послуг. Дуже зручно, коли в одному місці зосереджені представники як комунальних підприємств-надавачів комунальних послуг, так і фахівці всіх структурних підрозділів виконкому, які є суб'єктами надання адміністративних послуг.
Як і раніше, прийом замовників послуг здійснюється за попереднім записом. Найзручніше це можна зробити у режимі онлайн на порталі ЦНАПу. Більше подробиць за реквізитами, які ви бачите на екрані. Кузьма Шишкін, Сергій Філоненко, Перший міський.